Продукт, без якого неможливо уявити наше життя. І мова зараз не про повітря, їжу або воду, а про нафту. Окрім виробництва пального, а також мастильних матеріалів, нафта використовується для тисяч товарів, у тому числі гуми та пластмаси. Саме внаслідок своїх властивостей нафта вже не один рік є гострим предметом суперечок та політичного тиску. Відомий магнат Джон Рокфеллер у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття зі своєю компанією Standard Oil майже повністю монополізує нафтовий ринок, витісняючи дрібних конкурентів. У тисяча вісімсот сімдесят другому за норму виміру для нафти приймається барель – основна одиниця виміру для продажу нафти, якою користуються всі великі нафтові компанії і сьогодні. Представляє собою діжку об'ємом сорок два галони або майже сто п'ятдесят дев'ять літрів. Це стало першим випадком нафтової боротьби. Тільки у тисяча дев'ятсот одинадцятому Верховний суд США частково усунув монополію, розділивши компанію Standard Oil на тридцять чотири компанії, які, однак, були пов'язані з Рокфеллерами. Нащадки компанії Chevron та ExxonMobil існують і досі. Проте саме з доступністю авто з'явилася справжня масова необхідність у нафті, як у джерелі для створення пального для двигуна внутрішнього згорання, а отже й у масовому видобутку нафти. Цю тенденцію задав Генрі Форд зі своєю масовою моделлю Ford Model T, що почала вироблятися у тисяча дев'ятсот восьмому році, а активно продаватися у тисяча дев'ятсот десятому. У тисяча дев'ятсот восьмому році відкрито перші нафтові родовища в Персії. Тоді ж створюється англо-перська нафтова компанія, що стане відомим сьогодні British Petroleum. У тисяча дев'ятсот десятому році родовища нафти відкривають у Мексиці, а у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому – у Кувейті та Саудівській Аравії. Наступний рівень необхідності у пальному після масового авто показала Друга світова війна. Адольф Гітлер був відомий своєю одержимістю нафтою. Він вивчав походження нафти, локації родовищ, зрештою намагався відрізати ес ер ес ер від кавказької нафти та болісно реагував на атаки підконтрольних йому румунських родовищ у Плоєшті. Ключову роль з нафтою відіграла США. І під час, і після закінчення війни США почували себе комфортно. Наявність власної нафти поставить остаточну крапку у світовому лідерстві. А от видобуток нафти в ес ер ес ер суттєво скоротився. Більше того, у зруйнованій Європі стався справжній енергетичний колапс. США та Великобританія, розуміючи важливість Сходу, ділять зони впливу у Ірані, Іраку, Саудівській Аравії та Кувейті. Тодішній лідер ес ер ес ер Йосип Сталін мав свої погляди та не виводив війська з Ірану, що також підігріє холодну війну та призведе до ідеологічної війни у вигляді доктрини Трумена у березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
У п'ятдесятих С Ш А демонструє справжнє економічне диво. Кількість авто за п'ять років зростає більше ніж на п'ятдесят відсотків. Проте, внаслідок енергетичної кризи у Європі, ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому С Ш А імпортує нафти більше, ніж експортує. В результаті починає втрачати позиції як постачальник, що посилює позиції Сходу. Легендарний план Маршалла з відбудови Європи також включав у себе перехід від вугілля до нафти для підтримки промисловості, що ще більше збільшувало залежність від Близького Сходу. У цьому ж році в Саудівській Аравії виявлено найбільше в світі нафтове родовище об'ємом до вісімдесяти мільярдів барелів. Через два роки створюється національна компанія Саудівської Аравії Сауді Арамко, що є сьогодні світовим лідером з видобутку. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого в Ірані відбуваються масові демонстрації, що призводять до націоналізації англо-іранської нафтової компанії. У відповідь Британія та С Ш А запроваджують проти Ірану ембарго. Хоча внаслідок відсутності у С Р С Р достатньої кількості танкерів Тегеран не зміг домовитися про продаж нафти, суттєве зближення між країнами відбулося. С Ш А, турбуючись про можливе нав'язування комунізму на Близькому Сході, де зберігається більше половини світових запасів нафти, організовує у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році переворот під кодовою назвою «Операція Аякс», результатом якого стане повернення лояльного С Ш А шаха Пехлеві. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році стався один з найбільш відомих конфліктів внаслідок нафти. Великобританія, Франція та Ізраїль виступили проти Єгипту. Великобританія та Франція хотіли відновити контроль над Суецьким каналом, що став справжньою нафтовою артерією, через яку проходило більше половини всієї нафти Британії. Ізраїль – відновити власне судноплавство Арабською затокою. Причиною конфлікту стали й політичні погляди другого президента Єгипту Гамаля Абделя Насера. Всупереч попереднім пактам, новий єгипетський лідер зайняв більш жорстку позицію до Заходу та звернувся до С Р С Р за зброєю. Блокування Суецького каналу також співпало з відкриттям великого родовища у Лівії, завдяки якому країна змогла постачати тридцять відсотків від необхідній Європі нафти. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого С Р С Р стрімко збільшує кількість експорту нафти, обігнавши Венесуелу. Всупереч залізній завісі, Ф Р Н та Італія були готові співробітничати з С Р С Р у енергетичному плані. Більше того, саме у цей час Європа почала переходити з вугілля на нафту. Проте для доставки нафти необхідні були трубопроводи. С Ш А вводить проти С Р С Р ембарго на постачання труб великого діаметру. Незважаючи на всі протидії, без демпінгу цін не обійшлося, що абсолютно не влаштовувало країн-видобувників нафти.
Внаслідок цього у вересні тисяча дев'ятсот шістдесятого відбулося заснування у Багдаді організації ОПЕК, метою якої було контролювати ціни на нафту. ОПЕК має дві третіх світових запасів нафти та забезпечує сорок відсотків світового експорту нафти. Першими членами стали Іран, Ірак, Кувейт, Саудівська Аравія та Венесуела. На сьогоднішній день до організації сумарно входять тринадцять країн. Окрім постійних членів-учасників, ОПЕК підтримує тісне співробітництво з нечленами та наглядачами, що також беруть активну участь у роботі організації, включаючи вплив на рішення щодо збільшення та зменшення видобутку нафти. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому Алжир, Лівія, Кувейт, Ірак та Саудівська Аравія вводять ембарго проти США та Великобританії за підтримку Ізраїлю. Проте нафтовий шантаж не спрацював, і вже у вересні ембарго було знято. Через два роки у Лівії відбувається підтриманий ес ер ес ер переворот. До влади приходить диктатор Муаммар Каддафі, агресивна політика якого також впливатиме на зростання цін у майбутньому та поставить Лівію у повну залежність від вартості нафти. На початку сімдесятих США суттєво зменшує імпорт, а світ стає дедалі більш залежним від близькосхідної нафти, після чого відбувається ще одна нафтова криза. ОПЕК, а також Єгипет та Сирія оголосили нафтове ембарго країнам, що підтримують Ізраїль у конфлікті. В результаті цього інциденту вартість нафти зросла з трьох до рекордних на той час дванадцяти доларів за барель, а президент США Річард Ніксон був вимушений звернутися до американців з проханням економити. Залежність від близькосхідної нафти черговий раз дасть про себе знати, коли внаслідок ісламської революції в Ірані, що завершилася у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого бігством шаха Пехлеві та приходом до влади ісламського радикала Рухола Мусаві Хомейні, було призупинено й видобуток нафти. Другого гравця ОПЕК після Саудівської Аравії, а також Ірано-Іракської війни взимку восени наступного року, ціни на нафту піднялися до шокуючого піку тридцять п'ять тридцять сім доларів за барель. Це вдарило й по американському автопрому. Навіть гіганту General Motors довелося негайно переглядати свій модельний ряд, щоб конкурувати з різко набираючими популярність на американському ринку японськими малолітражками. За війну в Афганістані Радянський Союз отримав санкції від США. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році США за правління Рональда Рейгана, котрого називають людиною, яка розвалила ес ер ес ер, домовляється з Саудівською Аравією про суттєве збільшення видобутку нафти, що спричинило різке падіння цін у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому до десяти доларів за барель. Як наслідок, ес ер ес ер, що дуже сильно сконцентрувався на експорті нафти, недоотримав колосальні по тим часам двадцять мільярдів доларів, що стало початком краху держави, послабивши економіку. Це найбільш відомий приклад війни без фізичних бойових дій, коли нафту використали як зброю.
У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого іракський лідер Саддам Хусейн приймає рішення напасти на Кувейт. Внаслідок надмірного видобутку Кувейтом вартість впала до семи доларів за барель, що було суттєво нижче запланованого країнами ОПЕК. Іракські війська окупували весь Кувейт та почали знищувати нафтову інфраструктуру – свердловини, насосні станції, переробні комплекси. Крапку у конфлікті поставить США на чолі з президентом Бушем та її союзниками з операцією «Буря в пустелі», що закінчиться деокупацією Кувейту та поверненням до влади третього еміра Джабера третього. У двохтисячному році ОПЕК знову встановлює жорстку ціну тридцять п'ять доларів за барель. Внаслідок різкого збільшення з попереднього діапазону від двадцяти до двадцяти восьми доларів у Бельгії, Великобританії, Франції та Німеччині виникають бензинові бунти. В цей час у Венесуелі відбуваються страйки, внаслідок чого відбувається скорочення видобутку нафти та виробництва пального. В результаті вже у дві тисячі четвертому році ціна зросла до п'ятдесяти трьох доларів за барель. Наступного року ще більше ускладнив ситуацію найбільш руйнівний в історії США ураган Катріна, внаслідок якого видобуток нафти в Мексиканській затоці був паралізований, а ціни підскочили до рекордних сімдесяти одного долару за барель. Новий рекорд принесла осінь дві тисячі сьомого року з вартістю вісімдесят доларів за барель та тенденцією на підвищення. Зростаючій вартості сприяла нестабільність на Близькому Сході. Результатом стала нечувана позначка у майже сто сорок чотири долари у липні дві тисячі восьмого року. У США, а потім і у інших країнах відбувалося різке зростання цін на бензин, а також товари й послуги. Наслідком стала масштабна рецесія банківської системи. США отримала кризу неплатежів, що призвело до глобальної світової економічної кризи та до падіння попиту на нафту, а з ним і вартості за барель, що коливався у діапазоні тридцять п'ять сімдесят доларів за барель у дві тисячі дев'ятому. Після вторгнення Російської Федерації до України вартість на нафту з дев'яноста восьми доларів за барель двадцять восьмого лютого дійшла до ста двадцяти дев'яти доларів восьмого березня. Тільки після реакції президента Байдена ціни почали повертатися до звичного стандарту у серпні-вересні дві тисячі двадцять другого. Зростання цін вплинуло й на гонку демократів на виборах. Рекордний чистий прибуток американських нафтогазових компаній за другий-третій квартали склали понад двісті мільярдів доларів, що є абсолютним рекордом у США. Станом на листопад дві тисячі двадцять другого, січень дві тисячі двадцять третього вартість барелю Brent коливається у стандартних для останніх років межах від сімдесяти семи до дев'яноста трьох доларів за барель.
Сутички навколо нафтового питання не зникають і сьогодні. Станом на початок дві тисячі двадцять третього року ОПЕК очолює Саудівська Аравія. У жовтні країна погодилася допомогти Російській Федерації, погодившись на зменшення видобутку. Проте під тиском США вже відмовилася від цієї стратегії. За останнє століття частка нафти у світовому використанні енергоресурсів невпинно зростала. Так як цей ресурс обмежений, вчені активно шукають альтернативні джерела енергії. З плином часу людство масово пересяде на електромобілі, відмовившись від двигунів внутрішнього згорання. Та повністю необхідність у нафті не зникне. Тому невідомо, чи припиняться енергетичні сутички до того, як ці ресурси на планеті банально закінчаться.